Пані Ганно, щодо заяв, які от після зустрічі пролунали в питанні гарантій безпеки. По-перше, мене дивує те, що поки що якби відійшов оцей наратив зі сторони Російської Федерації, їхні заяви про те, що в жодному випадку Україна не має бути учасницею ніяких військових, воєнних коаліцій з країнами Заходу. Зараз уже говориться про те, що, можливо, будуть якісь гарантії безпеки на зразок 5 статті НАТО, хоча, знову ж таки, не зрозуміло до кінця, як тоді вони би мали працювати. І поки що, знову ж таки, до кінця не зрозуміло, а де в цьому Сполучені Штати, хто гарантуватиме і забезпечуватиме дотримання усіх цих гарантій. От ви для себе, відповідно, по результатах зустрічі, які відбулися, якось хоча б окреслили приблизне розуміння того, про що мова? Чи знову ж таки традиційно зрозуміло те, що нічого не зрозуміло?
Ні, ну насправді проглядаються деякі тенденції. Ну, Трамп, як сказав один з експертів Роман Сон, він виглядає як кур'єр Путіна. І він фактично представив меню, яке очільник Кремля, диктатор, йому запропонував. Це жодних безпекових гарантій для України, це здача територій і це вибори. І Трамп намагався це, звісно, пригадуйте, ще до Аляски, що ось буде там обмін територіями, Трамп анонсував, потім після, що ось треба, щоб Україна відмовилася там від частини територій, називались навіть конкретно, які це можуть бути області. Ось в цьому всьому контексті важливо було в процесі, коли нас кинули фактично на трек перемовин, замість того, щоб добивати агресора, замість того, щоб тиснути, про що вчора сказав канцлер Німеччини Мерц, єдиний вжив слово «pressure», тиск. Ось, і що саме на Росію треба тиснути, щоб Росія перестала, оце, фактично це, якщо читати між рядків, там маніпулювати, імітувати, що вона хоче миру, а насправді бомбити кожен день цивільних, знищувати інфраструктуру в Україні і так далі. Тому це далі буде тягнутися. Очевидно, Трампу потрібна була ця вся велика постановка. Ви ж бачили, що навіть Трамп був достатньо люб'язним і з нашим президентом, і з лідерами, намагався показати, які вони всі круті, тобто, а ось тут Урсула, а вона там така топ-впливова, що саме вона там все вирішує. Тобто він фактично намагався виправити ту ситуацію, коли із запрошенням Путіна на Аляску, на американську територію, тому що і його виборці, І республіканська партія, а там відсотки шалені, понад 80, вони взагалі сприймають Путіна як зло, ну тобто негативно. І, очевидно, критика Трампа, бо він кілька разів намагався сказати, що навіть демократи сказали, що добре, що я запросив Путіна на Аляску. Тобто, з однієї сторони, Трампу важливо було виправити ситуацію після провалу на Алясці, ось, тому що над ним тяготіє і справа Епштейна, і внутрішньополітична напружена ситуація, і проміжні вибори, які він має республіканській партії забезпечити тло, щоб вони не програли демократам. Тому тут є дуже багато нюансів, і тому він поспішає. Він поспішає до жовтня, коли вже почнуться з'їзди партій, показати, ось дивіться, з Вірменією і Азербайджаном ніхто не зумів, тільки я. Він вчора наголошував, який він крутий миротворець, укладач великих мирних угод, де не було припинення вогню. І тут якраз дуже важливо, і ви бачили дискусії, які, можливо, публічно, але в дуже такий улесливий спосіб намагалися донести і Мерц, і Макрон, і Мелоні, яка говорила про justice, про правосуддя. Ну, мені здається, що завдання європейських лідерів було збити в те уявлення, як завершувати війну, нав'язане Путіном. Оце от меню, що Україна має погодитися, і це в руках Зеленського. Тобто була спроба перекинути звинувачення на нашу сторону. Ось. І ви бачили, як президент України сказав, що до території це давайте говорити на окремій зустрічі. Окрема зустріч, тут вже є заяви, ми бачимо, російської сторони, що вони не впевнені, що вони готові вже швидко робити зустріч на трьох на рівні лідерів держав. Тому що Путін же заперечував легітимність нашого президента і так далі. Тобто зараз дуже важливо, щоб європейці зробили висновки, що не можна за рахунок України чи наших інтересів вирішувати якісь свої питання. Тільки з Україною Європа має шанс вистояти, дати відсіч Росії, вісі зла, ну і з ненадійним Трампом, який сьогодні каже одне друге. Далі продовження американської зброї, щоб Трамп, він вчора акцентував, що ми її не роздаємо, як це там Байден, а ми її продаємо. Тобто хай продають зброю за європейські гроші, може нарешті європейці конфіскують активи російського центробанку.
Тобто, от якщо виокремлювати досягнення в тому, що тиснули На нас не тиснули, тобто Трамп зрозумів, що не варто тиснути і потрібно відмотувати те, що сталося на Алясці. Досягнення те, що європейські лідери нарешті вони якось спільно так виступили за Україну, тому що теж були деякі такі моменти, деякі різні заяви ще до Аляски. Зараз ми бачимо, що поки що, принаймні на цій зустрічі, європейські лідери, вони доволі консолідовані були. І нам важливо якраз і зберегти цю от єдність у відстоюванні наших інтересів і в подальшому, якщо ми будемо продовжувати, ну, не якщо, поки ми будемо продовжувати розмовляти зі Штатами і намагатися все-таки втримати їх на нашому боці. Але правильно я виокремлюю такі от моменти ключові?
Ну, дивіться, насправді ситуація трошки сумніша, тому що за цим красивим гарним столом вони більшість підтверджували певну російську реальність. Ну, визнання де-факто російської окупації, ніхто не говорив про членство України в НАТО, тобто існує певна така заборона в їхніх головах, ось. І вони не говорили про дотримання міжнародного права, покарання агресора. Але європейці загнали себе в таку ситуацію, бо не нарощували свій оборонний потенціал. Не тільки оці 11 років російської агресії, навіть останні 3,5. Дуже пізно схаменулися. Тому фактично для європейців зараз дуже важливо купити трохи більше часу. Тобто вони не заперечують, вони розуміють, що буде велика там конфронтація, протистояння, зіткнення, агресія, вторгнення. Вони нарешті це прийняли вже як факт. Але питання от до моменту, поки Америка, вони не хочуть, щоб Америка дуже різко, Трамп же ж емоційний, якщо Байден, там були команда більш професійна, але не рішуча, то Трамп, він може там в одну секунду прийняти якесь рішення і, як ми бачили, бомбардували Іран, чи під час його першого терміну були удари по Сирії, зокрема вагнерівській, оці, де вони знаходилися, розташування військового і так далі. Тобто тут європейці мають свою адженду, попри вже усвідомлення, що вони залежать від України теж, і вони не хочуть, щоб Україна, як то кажуть, зараз не вистояла. Тоді буде наступ на них, а вони взагалі не готові. Тому наше завдання зараз нав'язувати наші компанії, тобто є в Європейському Союзі Safe Loans, це цілі механізми чи програма 150 мільярдів євро для того, щоб змасштабувати виробництво сучасних озброєнь, які є в Україні. І це надважливо. Тому не треба мати, з одної сторони, ілюзій, що європейці так сильно переймаються Україною. Вони переймаються в першу чергу про себе, за себе, і вони готові далі платити за американську зброю, щоб виграти більше часу. Ось, але тепер питання до України. Чи зробить висновки президент? Тому що ми провалили антишахедну програму. Хтось розраховував, що буде швидше перемир'я. Не знаю. Тому зараз важливо, у нас, слава Богу, з'явилися, як вони, фламінго, так, нові наші ракети.
Треба пришвидшити їх виробництво. Тобто, коли нам Трамп буде казати, у вас немає карт, ми скажемо, друже, от як ми нарешті вже не буде йти нафта російська, Угорщина, Словаччина. Тобто ми показуємо, що, друзі, поки ми не знищимо спроможність ворога продовжувати війну, поки Європейський Союз не ухвалить реально пекельні санкції, і тут потрібно, щоб Америка сприяла, так само все якось синхронізувала, а не стояла осторонь. Поки не буде повної блокади в Балтійському морі торгівлі, а не лише так званого тіньового флоту. Тому треба європейцям пояснити, ви хочете далі отак їздити до Вашингтона, принизливо, улесливо говорити, чи ви хочете ставати суб'єктом реальний Європейський Союз геополітичним гравцем? І це завдання наше зараз тут, тому що Трамп говорив так само про вибори. І це так само російський певний наратив, бо він розуміє, тільки в українців почнуться вибори, частина людей залишить країну, частина пересвариться, плюс появляться проросійські політичні сили. І ті ж американці будуть казати, як Венс казав європейцям, не чіпайте праворадикальні партії. А у нас під праворадикальними партіями можуть бути проросійські партії, які отримують гроші з Кремля.
Пані Ганно, ще буквально коротенько, але от щодо нас. Чому ми не говоримо про людей на територіях, які за уявленнями мали би бути віддані росіянами? Чому ми не акцентуємо на отакій людиноцентричній ще історії?
Вона є однією з, я б сказала, топ і ключових. Чому? Я в квітні ми були в Вашингтоні, якраз теж непростий був візит. Але коли ти кажеш, ой, ви маєте віддати територію, я кажу, почекайте, це про людей. Ви знаєте, скільки людей знаходиться на окупованих Росією там майже 20% української землі? Кажу, тільки дітей там 1 300 000, здається. І Росія вже, мало того, що не хоче повертати наших дітей, і про це вчора теж була розмова, і наш президент передав лист першій леді від нашої першої леді, але ми маємо пояснювати, що Росія готує нову армію, і ця армія буде складатися з українців, які на тимчасово окупованих територіях знаходяться, які вже стали жертвами, яких частину також мобілізовували уже, як то кажуть, силою в порушення прав людини. Тобто ті діти, ми бачили ці відео з Росії, де вони показують, як вони вже в формі військовій, під російський гімн, і їм промивають мозги, стирають нашу ідентичність і готують далі воювати проти нацистів в Україні і проти дикого якогось там Заходу і так далі. І це їм треба пояснити, що це солдати Яких потім Росія буде використовувати проти вас. Тому питання не як довго протримається Україна, а як швидше ми доб'ємо агресора. І це ключове питання, яке ми маємо переконати. Бо є частина Заходу, яка живе в парадигмі «треба домовитися», а частина в парадигмі «з Росією неможливо домовитися, її треба тільки добивати». І в них є важелі, просто немає політичної волі, немає цієї рішучості.
Дякую, пані Ганно, за відповіді. Ганна Гопко, голова правління мережі захисту національних інтересів АНТС і народна депутатка України восьмого скликання.